Грати, грати! Зека! Давай, давай, давай. Ваші прапорцями в кого є, давай.
Саме з цього запуску тодішнього президента України Віктора Януковича у космос у Рівному розпочався Євромайдан. Рівно рік по тому активісти знову зібралися на Майдані. Їх знову небагато, лише кілька десятків. У руках знову кульки. Усе символічно. Кульки тих же кольорів, от тільки президент на них інший.
Нехай летить, е, і, і так само, як Янукович, нехай зникає з України. І не маємо тут що робити, нехай собі. І я думаю, що росіяни теж прокинуться і просто зроблять з ним так само, як і ми зробили з Януковичем, він зникне, і, і в Росії теж буде нормальний президент, тому що там такі самі нормальні люди живуть, як і, як і ми, в принципі, але вони просто ще бояться і, і, і бояться зруйнувати цю систему.
Цього дня вже з усмішкою пригадують, як давали пояснення у міліції, що ж мали на увазі, коли запускали портрет у небо. Затим таки відпускають кульки летіти. Цьогорічне віче наскрізь наповнене символізмом. Окрім кульок, активісти піднімають жовті картки – попередження новій владі.
Як в футболі. Жовта картка – це попередження, друга жовта картка – це видалення з поля. Тобто вже пройшло півроку. Вони говорять, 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 говорять про те, що треба зміни. Вже пройшов майже місяць після виборів. Вони говорять, говорять, говорять про створення коаліції, про створення, е, там, під, про підписання цієї коалі-, коаліційної угоди, яку нарешті вчора підписали. Владі потрібно дати по-, попередження е, про те, що якщо вони не почнуть дійсно проводити ці зміни, то наступна друга жовта картка і червона автоматично будуть їх е, виносити, да, з поля.
Віче цих вихідних пройшло під гаслом «Ми прагнемо змін». Активісти наголошують, події річної давнини стали певним поштовхом для зміни країни. Але нині вони відбуваються досить повільно, тому кожен повинен стати рушійною силою цих змін. А Майдан, на думку активістів, повинен переміститися у владні кабінети, волонтерські та громадські організації, які ці зміни активізують. Ірина Нечипорук, Юрій Кобів. Новини Рівного.